Відпочинок у польських горах не за всі гроші світу. Оренда такого будиночку на двох обійдеться у дев'ятсот сорок п'ять злотих на дві доби, за умови, якщо ви зарезервуєте його на букінгу. Тут є абсолютно усе, що потрібно для комфортного заміського відпочинку, а найголовніше – це тиша, якої в місті не знайдеш. Ходімо, покажу вам будиночок зсередини. Виглядає він дуже затишно, і саме цей чарівний вид з вікна кухні надихнув нас приїхати сюди. Будиночок оснащений в усе необхідне, має розбудовану кухню, ванну кімнату, великий салон зі зручним диваном та спальною кімнатою на другому поверсі. У будиночку є камін для ваших затишних вечорів та кондиціонер, якщо день буде спекотним. Тут немає опції включених сніданків, але кухня має усе необхідне приладдя, щоб приготувати їжу самостійно. Нас дуже виручив набір чаю, кави та цукру, котрі ми забули взяти з собою у дорогу, тож навіть такі банальні речі тут є. Також тут прийнято сортувати сміття, і я вважаю це хорошою традицією. Ванна кімната хоч і маленька, але лаконічно розбудована. Мені сподобалося, що тут багато полиць і місця, де можна розкласти свої особисті речі. Набір рушників, полотенець були на місці. Для дівчат лише одна увага – беріть з собою фен, тут його немає. Також біля будинків є чан, сауна та джакузі. В околицях можна взяти в оренду електровелосипеди та джипи для екстремальної їзди. Звичайно, це все за додаткову плату. В загальному, якщо орендувати одразу два будиночки, вони можуть вмістити одразу вісім чоловік. Тут дозволяється оселитися з домашніми тваринами. Усюди доступний Wi-Fi та безкоштовний паркінг. В усіх будиночках є аптечки та навіть дві, і вогнегасник, аби вони вам ніколи не пригодилися. Територія комплексу досить простора, з прекрасною панорамою на гори, а в околицях є безліч локальних магазинів, де можна закупитися продуктами, або ж кнайп, які довозять сюди гастрозамовлення. Власна тераса з видом на гори буде у бонусі. Заходи сонця тут просто неймовірні. І якщо вам повезе, ви зустрінете ось такого прекрасного пухнастого друга. Ми ж були у долі секунди від того, щоб забрати його з собою до Вроцлава. Саму локацію прикріпляю в кінці відео, а ви напишіть в коментарях, чи вам сподобався даний огляд.